Правило номер три. Складаємо план адаптації для новачка. По-перше, потрібно вибрати ментора, тобто наставника. Це якийсь старший спеціаліст, це може бути керівник відділу, <clears throat> це може бути просто хороший працівник з цієї самої сфери. Що має бути в тому плані? Значить, має бути дата постановки задачі, сама задача і дедлайн. Задача може бути теоретичною і практичною, тобто теоретично вивчити, прочитати, знати, практично зробити, показати. Показує ментору, наставнику. Цей план ми став, прописуємо і виставляємо задачами. Дуже класно, коли у вас є задачник. Тобто ті програми, про які я казала, у них є задачники, і ви можете продивитися, коли задача поставлена, виконана вона чи не виконана. Людині легко так отримувати задачі та робити ці задачі. Вона одразу бачить свій план, і вона бачить, що їй зробити сьогодні, що їй зробити завтра, що їй зробити післязавтра. Порада. Адаптація має бути приблизно два тижні. Може бути для деяких професій менше, може бути для деяких професій більше, але не більше місяця. Більше місяця – це вже занадто. Вам людина вже через місяць має приносити користь, а не забирати у вас час і ресурс.